Дощів було занадто багато, вода піднялася просто на неймовірний рівень. Це все раніше було місця, де паслися корови. Зараз ви бачите, тут літають гуси, качки. Тут з'явилася земля. Ще три дні назад тут все було під водою. Це буде смішно, якщо щось клюне. Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко. І в сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами, як виглядає весна дві тисячі двадцять четвертого року в Данії. Які сюрпризи вона нам принесла і що тут відбувається. В цьому році у нас, звичайно, рік був незвичайний. Дощів було занадто багато, вода піднялася просто на неймовірний рівень, чим принесла багато нам проблем і на фермі, і взагалі в цілому скрізь по місцевості. Ну ось я вам до прикладу хотів би показати ось місце. Ось зараз ми знаходимося на звичайному паркінгу. Тут он ми поставили машину, там ще он люди приїхали сюди. І от зараз вода піднялася просто до неймовірних рівнів порівняно з минулим роком. Отам, де ви бачите всі ці дерева, там все було сухо. Тут ось видно, там, можливо, сподіваюсь, вам видно, сантиметрів двадцять стовпчик з води визирає. Там он визирає трішки стовпчик далі. Це все раніше було місця, де паслися корови. Зараз ви бачите, тут літають гуси, качки і вся інша живність. Звичайно, останні три дні рівень води почав потихеньку знижатися, але не зовсім таки відчутно. Ну, я думаю, пішло, звичайно, десь, можливо, пів метра. Там он видно, що повний колапс. Покажу вам пізніше помпу, яка качає воду. Її там теж в нас в цьому році так залило, що, мабуть, разів три її висушував, тому що двигун був під водою, все коротило. В общем, ситуація зовсім таки непроста. Я тут вже, ну, більше п'яти років, навіть більше шести, і все рівно такого ще не бачив. Це щось незвичайне. Ну, зараз я попробую запустити дрон, показати вам приблизні масштаби, але тут кожне поле, воно майже залите, як тільки є там якась вниз іде така ложбинка, то все. В тому яру сто відсотків буде вода.
Зараз ми ось їдемо в напрямку однієї з наших ферм. Зараз я ось відкрию вікно. Тут колись ця вода була, ну, он там, де, можливо, видно, де ці всі птиці сидять зараз. Це було звідси від берегу, ну, метрів сто п'ятдесят, мабуть, сто, сто-сто п'ятдесят точно було. Зараз це все піднялося. Ось також, можливо, там на поле, на ту сторону, там все позаливало. Тут раніше взагалі паслися корови, де зараз оце чайки плавають. Тут паслись корови. І завжди тут жило дуже багато на цьому березі диких гусей. Вони просто полюбляють пастися на цьому полі тут фермерському, і вони тут жили. А зараз для них тут місця взагалі не було. Тут багато завжди маленьких гусеняток і так далі. Ось як бачите, ось на цій стороні на полі стоїть така калюжа здорова. І це вже, я говорю, це десь приблизно третій день, коли вода почала йти трішки на спад. Тут з'явилася земля. Ще три дні назад тут все було під водою. Ось бачите, тільки трішечки зовсім гусей тут у нас стоїть в цьому році, бо зазвичай всіх цих гусей тут ну просто хмара їх, тут купа.
О. В цьому році їх трішки витіснило. Бачите, тут навіть значок такий. Ось, до речі, справа, зараз ось не буду поспішати, ось справа у нас іде церква наша місцева. Ось так вони тут виглядають, до речі, багато схожих одна на одну. Я маю на увазі саме по стилю побудови, як вони виглядають. Ну, тут і з цього боку також вода була значно далі. Там вон видно, зараз кущі вони залиті під водою, вон які великі дерева. Зараз вони метрів, я думаю, два-два з половиною залиті водою. Все це було суша. Це, хто, можливо, знає, це Тісьо. Озеро Тісьо. Воно доволі старе. Ну, я ніколи не бачив, щоб тут так води набиралося, а це просто в цьому році щось неймовірне. Ось залите все, далі вам там теж покажемо, будемо зараз їхати. Там люди також потерпають від цих проблем, там у них будинки заливає. Мало того, що на поля пішло, так тепер ще й будинки. Ось бачите, ось тут а, з цього боку тут декілька будівель ось. І до них вода вже підійшла дуже-дуже близько. Тут ось в цьому будинку, ось мені здається, вон уже в людей вода навіть у дворі. Ну, не будемо зупинятися, звичайно, до них іти, в них навіть забор до половини залило. Гуси ось <laughs> розповсюдились навколо, вирішили розійтись по всій території, всі клаптики землі позаймали вільні. Ось все в воді. Підійдемо до того місця, де дорогу перекрили, так як там вода виходить, вже почала розмивати основу під дорогою. І тут багато їздить вантажівок і важкої техніки, тому вони вирішили перекрити дорогу тут в двох участках, бо дуже великий ризик того, що дорога може провалитися. Можливо, нам навіть зараз повезе на зелений світлофор проїхати, бо зазвичай я тут стою, мені не, <laughs> не таланить. Він на півтори минутки, ось бачите, оцю сторону ось перекрили, бо вода вже вон перейшла уже кордон берегу і добралась до самої дороги.
І стоїть тут вже, ось бачите, біля самої дороги вже метр води. Піду вам покажу той столик, де зовсім ще недавно можна було посидіти, зробити собі якийсь гриль, відпочити, а зараз усе тут залите. І он там, бачите, ще один шматок дороги перегороджено. Ось зараз видно, да? Ось бачите, про те, що я говорив, ось зараз я підійду ближче. Ось бачите, ось всі ці місця ось обгорожені, тут раніше паслися корови. А тепер все забите ось таким сміттям. Ну і тут ще, от вже трішки, звичайно, підсохло, але це все принесене з озера. Ще ж говорю, три дні назад тут було води, аж по оці пори все було залито. Ось кому цікаво, можете подивитися, хто тут живе. Ось бачите, тут такі знахідки були, ось їхні гуси такі, ось другі такі. О. І це раніше взагалі тут було сухо, аж отуди до кінця воно тих великих дерев. Там оце зараз де столик стоїть, там ще було до води, потрібно сходити, ну метра, так, ну метр, певно, вниз. І ось тут зараз я підійду ближче до моста. Все позаливало. І тут не дуже далеко знаходиться наша зараз ферма. <clears throat> Вона також відчула на собі наслідки всіх цих дощів. Піду ось сюди. Та води капець тут. Раніше тут дійсно до, до цього всього можна було підійти без ніяких питань. Там он знаходиться е, будівля, її вже залило, ну я думаю, сантиметрів вона двадцять-тридцять також під водичкою. Он, бачите, я не знаю, чи тут буде видно, але он різні бокси. Я не знаю, що там знаходиться, чи електрика, чи якісь комунікації, щось такого плану. Все під водою, ось поток іде. Мост у нас, до речі, побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Ну тут під цією аркою було дуже високо. Зараз не так.
І потік води не припиняється. Так ось приїхали ми на ту ферму, де знаходиться та помпа, яку постійно тут затоплювало, коли йшли дощі. Зараз ось вам покажу, як тут все це виглядає. Всю цю калюжу наливає наш <laughs> насос. Ось тут знаходиться заброшена будівля. Тут було раніше, наскільки мені відомо, тут наче як була конюшня, там і там. Кому буде цікаво, напишіть у коментарях, я, можливо, зніму огляд цих будівель. Там доволі цікаво, є що глянути. Наша помпа, тут всі дахи, все позривало. Да, вам буде погано видно, але ось, але ось бачите, ось цей мотор біля синьої бочки. Він тут був залитий до половини у воду. І виходить, і виходить, що всі контакти, коли ота бочка синя була до середини у воді, всі контакти на моторі позаливало. В общем, все коротило, тут сушив феном. З такою швидкістю прибувала вода, що ось насос у нас качає сім кубів у годину. Він не справлявся, її все рівно заливало. Переїдемо тут недалеко. Це по території ферми, тому не буду навіть пасок безпеки накидати. Ганстер. Бо для мене це дійсно аж незвично. Зараз оце сижу без <laughs> ремня не пристебнутий і хочеться пристебнутися. Нормально, мабуть, так і зроблю, бо <laughs> таке чувство, наче роздітий. О, нормально. Так ось ми переїхали ближче до того місця, де затопило наше поле. Виходь. Випускаємо річика, нехай він теж бігає. Зараз підемо глянемо. Ну і бонусом саме незвичайне, що я робив, напевно, на риболовлі, це ловити рибу на полі. Але я попробую. Озеро велике, на озері ловити не знаю, можна, не можна. Я не питав. Чим більше питаєш, тим більше тобі відмовляють. Тут поле таке, ну не знаю, не дуже велике, а ось купа каміння чимало і кожен рік збільшується і збільшується. І подивіться ось розміри каменю, які тут ось знаходять на полі. Звичайно, тут пара є кирпичів туди-сюди, але дев'яносто дев'ять відсотків каміння тут це <laughs> з цього невеличкого такого шматочку поля. Ну я не знаю, скільки тут. Ну, пару гектар, не більше. Воно там трішки туди отак іде. Але Нічого особливого. Ось покажу вам також, можливо, швиденько. А ну зараз це залишимо тут. Ось покажу вам наш інакший танк з гноєм. Також уже майже повний. Звичайно, не без допомоги дощу він набрався. Але що зробиш? Ось бачите, тут наша ферма, це навколо неї отак ось різні кущі, скажімо так. І ось зараз хочу вам показати шматок, шматок того поля, який залило. Ось ми вже до нього доходимо, там он гуси, бачите, летять. Лебеді навіть є. Ми тут всіх розлякали, тут така була гармонія і тиша. А ми приперлися, дивіться, всі порозліталися, гуси <laughs> кричать. Так, тільки я не знаю, чи тут глибина нам дозволить щось робити чи ні. Але спробувати можемо. Зараз візьмемо якийсь поверхневий воблер чи твістер легенький та покидаємо, спробуємо, яка тут глибина. Якщо не буде цепляти, теоретично тут мусить бути якась вже риба, тому що це розлилося з того великого озера і вже дійшло сюди. І я думаю, цілком можливо, що сюди зайшла риба, і тепер трішки вода впала. Всі ці канали їй відходу перекрило, і вона тут може цілком собі стояти, бо птахів дуже багато. Тому зараз випробуємо нашу вдачу. Да, я вам теж, думаю, з цього місця ставлю пару кадрів з дрону, як воно все буде виглядати. Я думаю, ви там побачите, що це воно, ну, та сама частина, що те озеро, де ми були. Воно все те саме. Вон, Річик уже пішов перевіряти глибину. Піди туди на середину, глянь, що там.
Так, Річик, а ну давай. Ось така паличка. А ну піди провір, що там. <laughs> Нормально. Давай, давай, <laughs> Річик, я не знаю, яка там глибина, зразу кажу. Так, пробуємо. Щас. Чи поймається риба на полі? Ну, щось. Поки що по бур'яну тільки. Ну, зараз туди підемо до рапсу. О. А ну дивимось. О. Набрала багато цього зелені. Зараз спробуємо не стільки часу давати, щоб на дно не лягала. Я хочу ось туди відійти. Ось тут, де наш берег виглядав більш таким сухим, що можна стати на пів метра ще ближче. О. О. Пробуємо. Туди. Попливеш? Що таке, Річик? Ні, походу не буде діла цією, треба зараз якийсь поверхневий брати. Звісно, я думаю, якщо там річ буде бігати, в цілому у нас не дуже буде виходить рибу ловити. А ви знаєте, як за бур'ян цепляється і такий як удар, то все рівно так трішки тріпає. А дивіться, гляньте, чисто того разу і щось було, інтересно. Зараз ми дамо пару хвилин ще. Дуже рідко можна побачити, як людина стоїть у рапсі і ловить рибу. Так.
Да, треба щось би поважче взяти, я б, звісно, туди під комиші би закидав би. Того разу бачимо, що твістер не працює. Зараз беремо таку, ось це в нас мусить бути така поверхнева насадочка, жабка. Зараз спробуємо. Вона також не важка, блін. А берег, ну реально, дуже такий м'який, ну нереально ближче підійти, а ну. О, ця трішки краще. Це буде смішно, якщо щось клюне. О, ну цією вже краще. Принаймні вона не стільки бур'яну сверлить. О, ще головне не на деревину. Може в риби цей перерва, кофе-брейк. Пішли. А ну ще сюди ближче отак хочу, може, да, в ці прям кущі отак. О. В общем, друзі, спробував я пориболовити на полі, але це так, не усміхнулось мені тут успіхом. Чи як не посміхнулася мені вдача, точніше. Ну нічого, ми не розстроєні, адже це просто поле. Тут должны, на цьому полі повинні рости рослинки, а не плавати риба. Це так. Раптом би повезло. В цілому вже трошки скучив за риболовлею. Хотілося б виїхати саме на спінінг. Можливо, навіть з човна, щоб покидати. Це вже, звичайно, інакша справа. Зараз ми трішки річика ще поганяємо. Нехай розтрусе свої бочки, блін. Неси. Що, вже не дуже хочеться водичку? <laughs> Та ні, ні, нормально. Йди, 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 неси, неси, неси. Неси. Це цікаво попливе. Я ну там йому, да, трохи страшнувато, напевно. <laughs> А може і не дуже. Підбиваємо підсумки.
Он біжить назад Річик. Наша риболовля також підходить до кінця. Подивилися ми з вами, що відбувається в навколишніх територіях. Я вам, звичайно, показав дуже таку маленьку частинку з того, що тут позаливало. Це тільки так, парочка таких основних місць. Я вам би міг би показати таких дрібних містечок, де все позаливало, де там деякі будинки пішли під воду, дорога навіть під водою. Але нічого не зробиш, такий рік. Ну, а ми будемо йти витирати собаку. Будемо їхати додому, бо він уже теж замерз, <laughs> труситься. Чи це я собі так придумав, йому, по-моєму, дуже даже весело, йому не дуже хочеться і додому. Ну, а кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте натискати на дзвіночок. І до зустрічі в нових відео. Па-па. Пішли, Річ.